Речі, які е, я не знаю, чому не зробилися, тому що владики, до речі, були всі присутні. Був владика і від греко-католицької церкви Венедикт, був владика Макарій, був владика від Римо-католиків, тобто представники.
Давайте своїми силами це проведемо, силами міста.
Ні. На сьогоднішній день я це питання поставив. Значить, визначений день, коли буде посвячено стадіон представниками всіх конфесій. Це буде зроблено обов'язково. Це я можу вам гарантувати. Я це візьму, я це дотисну і це буде зроблено. То, що не було гімну, для мене це також була несподіванка, повна несподіванка. Я е, можу зрозуміти, що, напевно, в зв'язку з тим, що дійсно чи хвилювання велике було, чи переживання велике було, тому що перший раз подія, багато людей, можливо, дійсно деякі речі, е, можливо, е, випустили, але вже з матчу футбольного, я думаю, все має бути чітко. Тому що раз можна помилитися, другий раз з такими речами жартувати ніколи не можна. До речі, зразу до вашої відповіді, білети будуть продаватися на футбольний матч Україна-Австрія. Там самі дешеві квитки, як мене повідомили, будуть по двадцять гривень. Я думаю, що не мало би бути проблем з квитками. Вони мають бути в касах. Продажею квитків займається Федерація футболу України, тому що вона бере стадіон в оренду на час проведення матчу Україна-Австрія. Чисто для інформації, щоб ви розуміли.
Андрій Іванович, вибачте, користуюся нагодою, я мушу це так само повідомити колег депутатів і засобів масової інформації. Зверніть увагу, дійсно ми, ну, як громадяни Львова, ми вдячні центральній владі за те, що дійсно виділили кошти з державного бюджету, і ми маємо прекрасну чудову спортивну арену, маємо чудовий термінал. Але, Андрій Іванович, я вас прошу як міського голову, зверніть увагу, зараз є новий губернатор. Зверніть увагу, ви буваєте в центральній, ну, на присутні на різних засіданнях в центральному, в центральних апаратах, в Кабміні кругом. Ну не можна, якщо ви плануєте надалі керувати державою без депутатів, без місцевого самоврядування, Андрій Іванович, це призведе до серйозного колапсу. Ну як можна, відкриває стадіон, серйозну е, арену і нікого з депутатів, нікого, наголошую, плювати на всіх хотіли. Они пригласили только того, кого надо. Ні мене, як секретаря Львівської міської ради, ні як е, голову обласної, нікого. Ну так не можна. Я вже говорю, вибачте, колеги депутати, ні голів комісії, ні, ні голів фракцій, нікого. Ані рулять. Ну не може так. Донесіть, будь ласка, бо тому що наші звернення не доходять, таке враження. Ми звертаємося неодноразово, приймаємо е, ухвали, голосуємо. Ні одної відповіді ми не отримуємо ні з Кабміну, ні від президента України, ні з, з Верховної Ради. Ну куди воно котиться, куди воно йде це управління державою?
Я розумію ваше.